Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби діби життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, сьома глава, з першого по десятий вірш. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, війшов у Капернаум. А був там одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він прибув дорогий для, він був для нього дорогий. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, що прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це, любить народ наш і збудував нам синагогу, що ти...» І пішов Ісус з ними, та як він уже недале... як він же недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойна, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому і я не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному: іди, і той йде, а іншому: ходи сюди, і той приходить, і слузі моєму зроби це, і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Сьогоднішньому слово розповідає нам про зустріч з людиною, яка виявилася здатною здивувати самого Господа Ісуса Христа. Спробуємо подивитися, що саме незвичайно було тій людині. По-перше, він був римський сотник, тобто чоловік, який не належить до єврейського народу. Хоча Євангеліє нам розповідає, що він був прихильний до юдейського народу та його віри. Збудував їм синагогу, користувався повагою місцевих юдейських старшин, які просили за нього Ісуса. По-друге, він був чоловік, який вмів віддавати та виконувати накази. За словом військового командира, люди виконують найважчі завдання, а часом навіть ідуть на смерть. Отож маємо людину, яка розуміла та цінувала вагу і значення кожного слова.
Навіть людське слово може мати неабияку силу та дію. Наскільки ж більше слово Бога? Все це спричинило прояв віри, подібного якому Ісус не зустрічав навіть Ізраїлі серед представників вибраного Божого народу. Відповіді на таку віру стало чудо зцілення слуги сотника та здивування самого Ісуса. А яка є моя віра? Чи я розумію ціну і важливість сказаних слів? Чи я не нехтую тими словами, які Господь нам дає сьогодні? Господи, навчи мене розуміти і цінувати дар слова, як звичайного людського, так і Твого, яке чинить чудеса. Господи, навчи мене, щоб я могла керувати своїми словами, ні, нікого не ображаючи і не завдаючи болю. Господи, хочу йти за Тобою і за Твоїм Словом. Амінь.